Слава Ісусу Христу! Коли Ісус Христос постив у пустині сорок днів, Він був голодний. І диявол казав йому: поїж, такий добренький диявол. Але Ісус, Він відповів йому: не це є головною їжею, головним є Слово Боже, откровення Божі. Не хлібом плотським буде жити людина, а Словом Божим, тому що життя нам дає Слово Боже. Кожний день істинний християнин, який являється дитиною Божою, роздає хліб духовний Божий людям, турбується про інших людей, так як Ісус наставляв апостолів. І навіть навчаючи їх молитви, Він навчав: дай нам хліб насущний на кожний день. Багато людей моляться цією молитвою і не розуміють, що там говориться не про булку хліба. Ісус Христос сказав, якщо ви думаєте тільки про булку хліба, то ви просто язичники. Бо Отець Небесний, Він турбується про того, хто любить Його, Його Слово виконує. Це не є головним. Головне – це є пізнати Бога живого, пізнати, що Господь готує спадок для кожного, хто зрозумів призначення на його життя. Якщо ми не будемо пізнавати Бога, волю Божу виконувати, то ми просто нещасні люди, які просто проживають це життя як тварини і не рятують свої душі. Для чого нам потрібна церква, пророки, апостоли Божі, люди, Слово Боже навчатися чому потрібно? Бо ці люди ведуть нас до совершенства, що ми досягнули повний ріст Ісуса Христа, що ми мали величність, силу і могутність у нас сили Божої, яка воскресила Христа із мертвих і яка воскресить і нас. Слово Боже несе зцілення, звільнення, чуда Божі, і це є в наш час так само. Хтось може казати, я знаю Бога, не треба мене вчити. Серйозно? Бог створив вселенну таку велику. Ви думаєте, що ви його знаєте? Нам життя дане, щоб пізнати Творця, і ми його пізнаємо, коли вивчаємо Святе Писання з правильними людьми, з помазаниками Божими. Бо справжнє щастя – це пізнати Бога і виконати волю Божу на цій землі, виконати своє призначення. А те все, як казав цар Соломон, який попробував усе в своєму житті. Суєта, суєт казав, ілюзоване щастя, немає ніякого смисла, бо це не рятує наші душі від пекла. Той, хто несе війни на цій землі, той буде мати кару тут у вічності від самого Бога. Нічого ніхто не зможе заховати, кожний буде відповідати за свої слова і діла. Для когось суд Божий закінчиться у раю з Богом, у щасті, а для когось у пеклі і гієні огняній разом з сатаною. Тому вам обирати, де ви хочете бути, у раю із Богом і мати е, спадщину, це Царство Боже, або у пеклі обирати вам. Тому зробіть свій правильний вибір. Запрошую вас вивчати Слово Боже.